Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні друге травня і я запрошую вас на весняну прогулянку столицею. Ми розпочнемо нашу мандрівку з парку Вічної Слави, що неподалік Києво-Печерської лаври. І пройдемо до Аскольдової могили. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою, це дуже допомагає. Гайда разом відкривати красу Києва. Парк Вічної Слави. Дуже гарно співають пташки. Аскольдова могила – одна з найвідоміших історичних місцевостей та урочище в місті Києві, де колись також містився престижний некрополь, знищений за радянських часів. У наш час парк – пам'ятка садово-паркового мистецтва, розташована між Дніпровським узвозом, вулицею Івана Мазепи і Мар'їнським парком, охоплюючи частину дніпровських схилів. Аскольдова могила виникла на місці урочища Угорського. Цю місцевість здавна пов'язують з легендою про вбивство Аскольда. За літописом, Аскольда поховано саме на цьому місці. Згідно з переказами, ще княгиня Ольга збудувала тут у десятому столітті дерев'яну церкву Святого Миколи. Микола – це ім'я, яке прийняв Аскольд при хрещенні у вісімсот шістдесят сьомому році. Територія Аскольдової могили пам'ятна ще й тим, що там у дванадцятому столітті було поховано князем Святополком Ізяславичем його тестя, половецького хана Тугоркана.
Калиновий гай пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому років закладено з ініціативи президента України Віктора Ющенка у дві тисячі п'ятому році. Друзі, ось ми перед собою зустрічаємо храм святого Андрія Первозванного. Даний храм споруджено на честь двотисячоріччя Різдва Христового коштом громадського фонду святого Андрія Первозванного. Перед нами пам'ятник святому апостолу Андрію Первозванному. Його постать висічена з каменю. Постамент має надпис «Святий апостол Андрій Первозванний». Друзі, цей апостол вважається одним із найближчих учнів Ісуса Христа, і за переказами саме він приніс християнство на територію сучасної України. Існує легенда, що він благословив київські пагорби і передбачив появу великого християнського міста Київ. Цей пам'ятник розташований неподалік Дніпра в місті Києві, де, за легендою, він встановив хрест. Відомо, що в угорському урочищі, недалеко від Аскольдової могили, була розташована стародавня християнська церква, в якій збиралися християни в час, коли панувало язичництво. В п'ятнадцятому столітті біля Аскольдової могили виник монастир. І, відповідно, був утворений некрополь. Він складався від кінця вісімнадцятого століття до початку двадцятого століття. Спочатку даний цвинтар був суто монастирським, а у тисяча сімсот вісімдесят шостому році загальноміським.
Ось перед нами хрест. Саме ця територія була місцем захоронення жителів Києва в той період, в той час. Цвинтар на Аскольдовій могилі був значно менший за Байковий, але не поступався його елітарністю некрополя. Тривалий час тут ховали відомих і заможних киян. Також були споруджені численні художні надгробки і склепи на схилах Дніпра. Знаходили вічний притулок філософи і лікарі, письменники та актори, інженери і композитори. Тут були поховані як відомі українофіли Олександр Лашкевич, так і Василь Тарнавський, москофіли Михайло Юзефович та Олександр Дрентельн. Багато ховали тут військових. Від ветеранів війни тисяча вісімсот дванадцятого року з Наполеоном до учасників Кримської війни та героїв Першої світової війни. Наприклад, пілот Петро Несторов, похований на цьому цвинтарі. Поховання на цьому цвинтарі припинилися наприкінці дев'ятнадцятого століття. Через постійні зсуви схилу цвинтар опинився аварійним. Ось подивіться, друзі, висота метрів двадцять-тридцять, мабуть. Ось такі схили. Середина самого урочища. Тут, якщо придивитися, можна знайти камені, які використовували під час обладнання самих могил. От. Залишки фарфорових виробів, рельєфний борт, можливо, чашка була. Час від часу ми зустрічаємо дерев'яні хрести. Це свідчить про те, що ми зараз знаходимося на території вище зазначеного кладовища.
Звичайно, що будь-яких слідів на те, що тут був некрополь, майже немає. Але ось такі моменти ми можемо бачити і стверджувати протилежне. Ось. Вже там смітничок влаштували. Досить часто зустрічається ось така цегла. Друзі, хто знає, підкажіть, що це за форма. Можливо, з неї обкладали могили. Можливо, це сучасна цегла. Напишіть в коментарях. Тут знов такий іде обрив, опасний схил, небезпечний. Але я хочу максимально показати вам цю територію, рельєф. Ось подивіться, далі вже небезпечно. Ось дуже такий різкий нахил землі йде. От. Перед нами видніється Дніпро, річка, і лівий берег міста Києва. Повертаємося на алею. Перед нами ще одна капличка. Ось така. А з цієї сторони відкриваються пейзажі на лівий берег. Ось, будь ласка, на Микільську Слобідку відкривається вигляд. Ось саме тут ми знаходимося, на правому березі. Візьмемо в оренду самокат і прогуляємося разом з вами, роздивляючись місцеві пейзажі. Ну що, друзі, вперед!
І на завершення ми дійшли до Аскольдової могили. Тут якось особливо тихо і спокійно. Стоїш над Дніпром, і ніби вся історія проходить перед очима. Кажуть, саме тут похований князь Аскольд, місце, де хочеться зупинитися, перевести подих і просто побути в тиші. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!